І так, друзі, продовжуємо. Мішечок номер 4. Штани трикотажні під кодом 300 зі знижкою 1005 гривень. 1005 гривень знижка при покупці даної позиції. З урахуванням знижки ціна мішечка вагою 25 кг виходить лише 2764 гривні. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі. Присутні всі розміри. Хто вже зараз бажає придбати, пишіть відразу нам повідомлення, вказавши код позиції та порядковий номер мішечка. Штани трикотажні зі знижкою 1005 гривень. Відправку, друзі, здійснюємо щоденно в день замовлення. Сьогодні замовили, сьогодні відправили. Відправка здійснюється з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex. У нас сортований секонд-хенд по позиціям. Мішечки йдуть по 20-25 кг. І зараз представлена нова сезонна акційна позиція на штани трикотажні під кодом 300. Кожен, хто придбає сьогодні дану позицію, заощадить суму знижки в 1005 гривень, а витратить на покупку лише 2764 гривні. Будьте першими, хто здійснить замовлення. Якщо є запитання, друзі, по будь-яким іншим позиціям, будь ласка, пишемо, не соромимося, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру. Модельки йдуть чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Це все в нас, друзі, лот номер 4. Штани трикотажні під кодом позиції 300. Будьте перші, хто придбає. Замовлення у нас приймаються не лише на лоти із відеоогляду, також можете робити замовлення на запечатані мішечки, не розпаковані. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе і ті лоти, і позиції, які вам більше подобаються. А для замовлення пишемо повідомлення та телефонуємо.
Зустрічаються фірмові моделі Tommy Hilfiger. Можуть бути Nike, Adidas. В хорошому стані. Позиція йде хоч сорту оригінал, але достатня кількість речей майже як нових. Хенес. Друзі, рекомендуємо робити замовлення, так як акційна пропозиція діє лише до кінця тижня. Покваптеся придбати за зниженою ціною, зі знижкою 1000 гривень. 1000 гривень знижка. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 25 кілограмів. Повторюємо, друзі, лот номер